В ефірі «Голос Америки» і студія «Вашингтон». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму чотириста мільйонів доларів. Зокрема, у ньому передбачене фінансування на переобладнання ракет протиповітряної оборони «Хок» і десятків танків Т сімдесят два. Окрім цього, гроші підуть на закупівлю тисячі ста безпілотників «Phoenix Ghost» та іншого обладнання. Таким чином, від початку роботи адміністрації Байдена Сполучені Штати виділили Україні військову допомогу на суму вже майже дев'ятнадцять мільярдів доларів. І США продовжать стояти пліч-о-пліч з Україною у цій боротьбі стільки, скільки буде потрібно. З таким повідомленням до Києва прибув у п'ятницю радник з нацбезпеки США Джейк Саліван. Більше про новий пакет допомоги і подальшу підтримку Вашингтона поговоримо із Остапом Яришем, який приєднується до ефіру з Капітолійського пагорба. Остапе, вітаю.
Вітаю, Юля.
Переоснащення відправлення до України танків Т сімдесят два, як кажуть у Пентагоні, це спільний проект Сполучених Штатів, Нідерландів і Чехії. Як саме будуть модернізувати техніку і коли варто очікувати перших танків на передовій?
Юлю, йдеться про дев'яносто танків Т сімдесят два, які зараз перебувають на балансі Чехії. Модернізацію сорока п'яти оплачують Сполучені Штати, іншу половину оплатять Нідерланди. Як саме їх модернізують? В Пентагоні пояснили, що оснастять їх сучасними системами оптики, сучасними також системами зв'язку та сучасною бронею. Зараз цей процес вдосконалення ще триває. Очікується, що перші танки, Юлю, Україна отримає вже в грудні. Як сказав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, йдеться про двадцять шість танків спочатку. Решту партій будуть надходити пізніше, зокрема у дві тисячі двадцять третьому році.
Остапе, чи варто очікувати, що Сполучені Штати підуть на передачу, власне, американських танків «Абрамс»?
Юлю, знаєш, поки що про це не йдеться. Сьогодні про це питали у Пентагону і відповіли, речниця Пентагону сказала, що наразі про це, наразі такого не розглядають, тому що за оцінками американського Міноборони це буде складно та дорого зробити з точки зору логістики, з точки зору, з точки зору навчань українських військових. Але додала вона, що США разом з союзниками та партнерами будуть надалі вивчати можливості, як Україні можна надати інші системи, західні системи бронетехніки. Однак, Юлю, з такою, з такою оцінкою не погоджуються деякі експерти, зокрема Бен Годжес, це колишній командувач сухопутними військами США у Європі. На його думку, Сполучені Штати можуть і мають надати Україні танки «Абрамс». Давай послухаємо, що він прокоментував.
There's no good reason why we haven't done that.
Немає вагомих причин, чому ми досі цього не зробили.
I mean, yes, it will take time to train, but nobody learns anything quicker than Ukrainian soldiers.
Так, навчання займе час, але ніхто не вчиться швидше і краще, аніж українські солдати.
Um, yes, it will Так, для цього знадобиться великий пакет матеріально-технічного забезпечення, тому що танки Абрамс потребують великої кількості пального, і вимоги до їхнього технічного обслуговування відрізняються від тих, які має типовий український танк.
Require a big logistics package because the Abrams tank uses a lot of fuel and it's different maintenance requirements than what you would see for a typical Ukrainian tank, for example. But okay, well, let's get started on it so that we've got um, Ukrainian units that are ready come uh, March or April um, with Abrams tanks and or Leopards and or other um, modern tanks and uh, tracked infantry fighting vehicles maybe modern.
Гаразд, але давайте запустимо цей процес, щоб у березні-квітні були українські підрозділи, які будуть оснащені Абрамсами, Леопардами чи іншими сучасними танками та гусеничними бойовими машинами. Давайте розпочнемо. Не витрачайте час на розмови про те, скільки часу знадобиться, просто почніть. Я не можу знайти вагомої політичної причини, чому ми не зробили це цього року.
But let's get started. Don't, don't waste time.
Остапе, нині з візитом до Києва прибув радник з нацбезпеки США Джейк Саліван. Яка головна мета візиту його саме в цей час?
Юлю, дійсно неочікуваний візит до Києва Джейка Салівана, як він сам каже, прибув до Києва, щоб особисто повідомити українському керівництву, що Сполучені Штати будуть з Україною стільки, скільки буде потрібно. Особливо важливим цей візит є в контексті того, що у вівторок, восьмого листопада, у Сполучених Штатах будуть проміжні вибори до Конгресу. Джейк Саліван запевнив, що незалежно від того, якими будуть результати цих виборів, Сполучені Штати і надалі будуть підтримувати Україну військово, гуманітарно та фінансово. Давай послухаємо, що він сказав у Києві.
The United States is going to be with Ukraine for as long as it takes in this fight.
Сполучені Штати будуть з Україною стільки, скільки потрібно. У нашій підтримці не буде жодних коливань, жодних вагань чи відступів.
There will be no wavering, no flagging, uh, no flinching in our support as we go forward.
Ми бажаємо забезпечити наявність ресурсів для продовження підтримки в сфері безпеки, продовження допомоги зміцненню української економіки, продовження допомоги Україні у відновленні її енергетичної мережі, допомоги біженцям та інших гуманітарних потреб.
And in fact, later today, the Pentagon will announce a further round of military support for Ukraine uh, to include the air defense enhancement, uh, because we recognize the acute need for air defense at this critical moment when Russia and Russian forces are raining missiles and Iranian drones down on civilian infrastructure.
І ми маємо чіткий намір впевнитись, що для цього будуть необхідні ресурси, і що для цього ми отримаємо голоси з обох партій.
Дякую, Остапе. І на цьому завершуємо програму «Голоса, Голосу Америки. Студія Вашингтон». Я бажаю вам мирних вихідних. Побачимося вже наступного тижня. Па-па.